Омтівію про головне єбнут огромное количество солдат і офіцерів. попалися на гачок до всесвітнього дня рибальства. Наші захисники зловили та підсмажили ще 1260 росіян. І все так просто, як нам що побігу там, значить, побідав вот-вот-вот, час нічого подобного. Нужно понимать, что ситуация на фронте продолжает быть тяжелой. Из раза в раз, из программы в программу, говорите, что ни в коем случае нельзя поддаваться на провокации нам. Но эти провокации, к сожалению, становятся все более наглыми и еще к большему, еще к большему, к сожалению, кровавыми. Вот вы считаете, что можно как-то удержаться от того, что. это же специально делать. Я понимаю, что это специально, специально делается. Я понимаю. Ну, Давайте поддадимся, давайте. Пойдем именно по тому пути, которому нас подталкивают. То есть надо просто быть готовыми к тому, что будет еще хуже. То есть в, э, война придет и в еще большей степени на территорию Российской Федерации. Особенно вот в те месяцы, которые остались до выборов в Соединенных Штатах. Задача украинцев нас всколыхнуть и на что-то такое неоправданное, необдуманное спровоцировать. Потому что потом. Ситуация может поменяться, может и не поменяться. Это ос ос особая тема. Ебнут огромное количество стол. Да фітиро я питаюсь питаю. достучатися до одного: що будуть бій не только по Криму, будуть не только по Краснодарському краю. Да. Уже б'ють, будуть бій, не только по воронішу і так далі. Будуть бій, і що далі. От над этим вопросом треба подумати, що что делають, щоб українці політики не, не били дальше. А загалом, спочатку повномасштабного російського вторгнення, вдалося пошматувати уже понад 539 тридцять тисяч окупантів, подбали сили оборони про ворожу техніку. Лише за учора перетвор. Рили на металобрухт три танки, дев'ять бойових броньованих машин, 42 артсистеми 61 автомобіль, п'ять засобів ППО та 11 одиниць спеціальної техніки. На віки приземлили 24 безпілотники. У генштабі нагадують усі дані орієнтовні штурмов Ані штурмують. Ми можемо в ладошки хлопати Ура, то взяли село старої, третє. Не понімає, какой кров'ю это було все взято. Не понимая, слушайте, главная победа. Подождите, о жизни людей, солдат, это не важно. Одели сейчас в э, патриотические одежды и кричат: "Вперед, вперед!" Та піді собака сам період і твоїх синавієва возьми. офіційно від гур із початку червня збільшилася кількість звернень російських військових, які бажають здатися у полон через проєкт Хочу жити, розповів представник головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, це пов'язано з черговими бездумними штурмами окупантів. Юсов зазначає, що дехто з потіністів справді не хоче бути військовим злочинцем, тому намагається врятувати своє життя і звертається до України. Нагадую. Нагадаю, державний проєкт «Хочу жити» працює з вересня 2022 року. За рік роботи там зафіксували понад 22 тисячі звернень. Так, побіду ми ніколи не доб'ємося, взагалі, від слова. Доб'ємося, що беремо великою кров'ю наших товаришів бойових. Той же самий Харків – це міст мільйонів. І, і ви думаєте, що вони сиділи, сложа руки? Вони построили високоешелонірну оборону. До Киева, я в этом уверен. Значит, понятно, что это провокация. Провокация чего? Но прежде всего мы как-то никогда не обсуждаем ни здесь, ни вообще в средствах массовой информации а то влияние на настроение мирного населения, которое оказывается этими украинскими ударами. Удары будут наноситься все дальше и все больше. И, соответственно, я не да. думаю. Скажу так, осторожно, що громадянське населення буде цьому дуже рада. Упродовж тижня кількість боєзіткнень зросла на 30%. Найбільше росіяни наступали на Покровсько-Терецькому напрямку. Також активізувалися в районі Куп'янська, але на Запоріжжі та Півдні Донеччини їхня активність скоротилась майже наполовину. Вовчанський фронт. У місті Вовчанськ тривають запеклі локальні вуличні бої без значного просування жодної зі сторін через великі втрати своєї піхоти, яка атакує здебільшого безброньованої компоненти. Росіяни здається, врешті зрозуміли, що наступ провалився. Тому вони змінили тактику та почали активно застосовувати Каби. Зокрема, саме на цій ділянці, вперше за час війни, вони застосували найбільш потужну бомбу, яка є у Російській Федерації кап КАБ-3000. Росіяни вдарили нею по нашим позиціям у липцях, а потім повторили це ще двічі. Саме в Липцях ситуація для расистів була найскладнішою, адже тут ЗСУ почали відтісняти їх із зайнятих позицій. Велику кількість інших кабів росіяни скидають на Вовчанськ, а також використовують термобаричну реактивну артилерію ТОС із метою знищення щільної міської забудови. Натомість сили оборони у відповідь завдають системних ударів по тилах російської території. Так, наш авіаодар знищив пункт управління російського полку, що розміщався в селі Нехотіївка на Білогородщині. А в Ольховацькому районі Вороніцької області наші дрони знищили польовий склад, який потім детонував багато годин. Також ЗСУ вперше застосували Хаймарс під час атаки по Курській області, де в селі Суджа вразили будівлю ФСБ. Наступ на Куп'янськ розрекламований наступ на борову ще не розпочався, але все ж Куп'янський фронт суттєво активізувався. Здебільшого на північному фланзі, де окупанти в районі Вільшани захопили кілька наших позицій між Вільшаною та Сеньківкою. Окрім того, ворог атакував на південь від Берестового та на захід від Коломийчихі. Однак сили оборони відбили ці наступи. Турецький провал ЗСУ у той час, як біля Часового яру силам оборони вдається успішно стримувати ворога та не дати йому ані обійти місто з флангів. Ані пробитись через район Канал, окупанти зуміли майже без боїв захопити наші позиції біля Торецька. Так, під час неузгоджених дій у рамках ротації ЗСУ втратили добре укріплені позиції на околицях Торецька, зокрема в шумах і в північному, які вибудовували із 2014 року. Загалом росіянам вдалося захопити ділянку на 2 кілометри вглиб і 3,5 км кілометри вздовж і підійти впритул до міської забудови. Ймовірно, саме зараз штурмувати турецьк рашисти не готові, але вони поліпшили свої позиції, які дадуть змогу збільшити тиск не тільки на турецьк, а й на південний фланг захисту часового яру в районі Курдюмівки та Кліїщіївки. Покровський фронт в очікуванні кульмінації. Якщо біля Торецька цього тижня було близько 40 боїв, стільки ж відбувалося і на Вовчанському напрямку, то на Покровському майже 300. з тижня в тиждень кількість зіткнень тут лише зростає. а Це вказує на те, що расисти, відчувши смак перемоги, кидають сюди всі сили, щоб її розвинути. Продовж тижня ворог продовжив рух у напрямку перерізки траси покровськ константинівка і майже завершив окупацію Новоолександрівки, де він просунувся на 500 метрів. Окрім того, збройні сили Російської Федерації зайняли половину села Сокіл, а також намагаються обійти населений пункт з півночі в напрямку на Євгенівку. Біля Новоселівки першої сили оборони змогли. Цілком втримати загарбників і не допустити їхнього просування з раніше окупованого Новопокровська на південь між Новопокровськом та Уменським росіяни поступово вирівнюють фронт і підсуваються до південних околиць Новоселівки першої. Нашим військовим, які опинились у напівоточенні в Яснобродівці, за тиждень вдалося повністю утримати позиції, як і на сусідній ділянці, біля карміська ставляєш є найважливим основанням. Собственно говоря, по ні прийшли зараз активне дійство. В чому це особливість? Діло в тому, що в последнє время Устанавливается цена на энергоносители. Сегодня она пробила 85 долларов за баррель, соответственно, по бренду, и 80 долларов по WTI, то есть, ну, как бы там, британскому, американскому составляющему. Почему это важно? Потому что примерно треть российских бюджета это нефтегазовые доходы. Кстати говоря, несоразмерны как бы, соответственно, с расходом на оборонную составляющую, как мы все знаем. Mm -hmm. Вот, поэтому с этой точки зрения вопрос будет заключаться в том, кто, собственно говоря, как бы обеспечит… Хорошие цифры недавно экономисты привели, что наши траты на войну составляют примерно НДПИ в год. Наук на добычу полезных ископаемых. В год это как раз наши траты на войну. Но это... Нефтяные деньги мы тратим на войну.